Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Сьогодні компанія У Н Л відзначає свій двадцять шостий день народження. Дякуємо, що ви з нами. Саме сьогодні ви маєте можливість виграти джекпот Супер Лото. І ми запрошуємо вас до дві тисячі триста двадцять сьомого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить сімнадцять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! сорок один, двадцять три, п'ятдесят один, двадцять один, тридцять шість, сорок п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі двісті десятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот шістдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. шість, двадцять два, двадцять дев'ять, сорок один, чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто сорок другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят сім, дванадцять, двадцять, десять, п'ятдесят один, одинадцять, шістдесят два, шість, шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, два, тридцять шість, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, сорок дев'ять, сімдесят, двадцять шість, сорок сім, шістдесят один, сімдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, нуль, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, нуль, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!